Сьогодні четвер, а отже в нашому етері консультація Олени Архипенко, сексологині, психологині, тренерки зі статевого виховання.
Тема сьогоднішньої зустрічі доволі делікатна – мова кохання. Чи однією мовою кохання ви спілкуєтеся зі своїм партнером або партнеркою?
Олена, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, як завжди, дуже цікава, інтригуюча тема.
Та. Та.
Мова кохання. Що це? І хіба мова кохання не одна взагалі?
Мова кохання не говорить українською, англійською, китайською, іспанською. Мова кохання говорить вчинками. Мова кохання говорить емоціями, мова кохання говорить спілкуванням. Тому для кожного мова кохання своя. Так, дійсно, може бути таке, що мова кохання у партнерів співпадає. Або ж, якщо мова кохання різні, то один партнер хоче отримувати мову кохання по-своєму, відповідно, так він і транслює іншому партнеру. Але якщо вони не співпадають, ось тоді починається питаннячко. А інколи буває дуже складно інтерпретувати словами те, що ми хочемо виразити. Ось навіть англійською слово love. Якщо партнери, наприклад, говорять різними мовами, вони спілкуються між собою англійською і говорять «я тебе люблю», I love you. Українською «люблю і кохаю».
Я тебе кохаю. Так.
Це два різних слова. І дуже часто я чую, коли пари між собою кажуть «я тебе люблю, але ще не кохаю». Тобто зовсім інший сенс вкладається в слова «люблю» і «кохаю». Але альтернативи, як сказати «кохаю», наприклад, іншою мовою, її може не бути. І тому на допомогу приходять вчинки, на допомогу приходять емоції, на допомогу приходять наш вираз і по-інакшому, не словесний.
Отже, а які бувають мови кохання і чим вони характеризуються?
Є чудова книга Гаррі Чепмана «П'ять мов кохання».
Є.
Всі, мабуть, про неї чули, всі
<laughs>
Ні, я не чула і не читала.
її знають. Тоді дуже раджу вам з нею ознайомитися.
Так.
Книжечка насправді дуже простенька, базова, але вона відкриває світ так, що можна виражати ось ту любов по-інакшому. Гаррі Чепман виділяє 5 мов кохання. Це подарунки, якісний час разом, слова підтримки, слова похвали, ну загалом назвемо їх просто слова.
Угу.
Так, вчинки, дуже важливо вчинки. І я забула, як
Тілесний контакт, там
Що-що?
і фізичний контакт, дякую вам.
обійми.
І фізичний контакт. Давайте поговоримо про всі з них.
Угу.
Подарунки. Подарунки мається на увазі не нова машина, не нова квартира, а подарунки саме як увага.
Угу.
Дрібниці.
Люди, які хочуть отримувати подарунки, вони хочуть отримувати ось цю увагу саме через подарунки. Це коли жінка стоїть в магазині і ось так вона дивиться на ту книжечку, вона її в руках і туди, і сюди. Ну ні, я її не буду брати. І вона саме в цей момент хоче, щоб чоловік підійшов, схопив цю книжку, купив і сказав: це тобі. І ось це буде найкращим проявом уваги для неї, тому що Насправді суть не в цінності цього подарунку, так?
Так.
Ну, я маю на увазі не в фінансовій цінності, а в тому, що це була увага. Це коли він запам'ятав, що вона казала, хоч і 10 разів вона це казала, він потім сам купив і сам приніс.
В момент.
І ось такої уваги не вистачає саме. Якісний час разом – це не про те, що ми сидимо на дивані, так разом клацаємо пультик і дивимося телевізор. Це коли ми активно спілкуємося, це коли ми дивимося очі в очі, коли ми один одного чуємо, коли у нас є спільний час, коли у нас є спільні моменти разом. Ось такого якісного часу не вистачає партнерам.
Наприклад, разом приготувати їсти, так? Або разом прогулятися, так?
Саме разом. Так, тобто не ми стоїмо по різні боки кухні, кожен в своїх навушниках і займаємося своїми справами, а ми разом, ми спілкуємося.
Комунікація відбувається.
Так, коли є активне спілкування, фізичний контакт, це коли людині хочеться відчувати тепло, коли людина хоче сісти поруч і через фізичний контакт відчути емоційно, що я близький, що я подобаюсь, що зі мною хочуть спілкуватися. Ось таким чином. І це люди, яким завжди мало фізичного контакту.
Обійми, да.
Це люди, які люблять обійматися, так?
Да, так.
Так.
Брати за руку один одного.
Тактильно все там.
Так, це третя категорія, да?
Угу. Так, слова.
Правильно?
Слова – це не просто «я тебе люблю» чи «я тебе кохаю». Слова – це коли вона приготувала вечерю і вона чекає, що ж він їй скаже. І коли він каже «я тобі дуже вдячний», то вона аж прям розквітає. Не те, що їй там прям аж так сильно не вистачало ось саме такого прояву, але вона набирає слова, слова підтримки, слова похвали, слова компліменти. І для таких людей якомога більше слів потрібно говорити, якісних слів, помічати, що вони роблять. І, звісно ж, у нас залишається яка ще тема?
Інтимна близькість, так? Чи ні?
Ні.
Ні, а що?
Ні.
Ні, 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 ні.
Вчинки.
Вчинки.
Те, що так люблять чоловіки.
Та-та-та.
Чоловіки показують вчинками, коли вони допомагають, коли вони без слів роблять, коли вони взяли машину, помили машину, прийшли і сказали: я тобі помив машину, бо що ж тобі їздити?
Помив, заправив, там, поміняв, перевзув і все, будь ласка, от тобі готово.
Так. Звісно, вона це все може зробити сама, але навіщо, якщо він може таким чином проявити своє піклування і проявити свої почуття?
Там.
Оленочка, я от сижу, слухаю, а якщо в мене 5 із 5?
Ну, тоді у вас комбо, і чоловіку пощастило, він може обирати, яку сьогодні проявляти.
Ну,
Серйозно?
Насправді немає чистого одного виду, це такий невеличкий міф, так? Ну, не можна тільки там подарунками отримувати чи тільки вчинками.
там.
А, звісно, якийсь один може бути у вас лідируючим. І ви послідкуйте за собою, запитайте себе, чого найчастіше не вистачає у стосунках, або як я найчастіше проявляю свої почуття, як я піклуюся, чи говорю, чи хочу контакту, що я від себе намагаюся дати.
Там.
І ось що ви намагаєтесь дати найчастіше, скоріш за все, це буде ваша основна мова кохання.
А якщо я теж 5 із 5 все роблю?
Але щось таке буває частіше.
Зрозуміло.
Тому потрібно слідкувати.
А як можна зрозуміти, яка мова кохання у мого партнера?
Насправді,
Ну, от про себе я проаналізувала, так, наприклад, і що я роблю для коханого.
так. Угу.
А як зрозуміти, що йому потрібно із цих п'яти?
А йому потрібно теж, по-перше, за ним послідкувати. А по-друге, те, про що він найчастіше просить, і те, на що він реагує найбільше. Якщо він приходить додому, я його похвалю, який він сьогодні молодець, і він аж прям розправляє плечі, ну, відповідно, це йому заходить. Якщо я йому приготую вечерю і поставлю, так ось такі якісь вчинки зроблю, і він прям аж не може...
Або заправлю машину і помию.
<laughs> Ну, і такий варіант теж підходить.
А чи, скажіть, будь ласка, чи достатньо знати мову кохання партнера, аби стосунки мали успіх? Чи ні?
Насправді потрібно знати мову партнера, але це не все, що потрібно зробити. Немає універсальної мови, так, якої буде достатньо на всій відстані стосунків. Стосунки трансформуються, і мова кохання людини, вона теж може змінюватися.
Угу.
Якщо, наприклад, були якісь травматичні стосунки або якийсь поганий досвід, то мова кохання може кардинально змінитися, тому що буде негативна прив'язка до тої мови кохання і тих стосунків.
Угу.
Тому завжди дивимося на те, як ми еволюціонуємо і даємо змогу цим стосункам розвиватися.
Я так розумію, треба спостерігати за собою, так?
Звісно,
Як змінюється моє відношення, чого я потребую, як я.
Вподобання, так, мабуть,
Так?
Так, можливо, колись було достатньо там всю суботу провести, катаючись на роликах, великах.
більше, чим.
Зараз просто...
А зараз не хочеться, так, а зараз не хочеться, зараз просто хочеться зовсім інакше. Хочеться обнятися, сидіти на дивані і розмовляти, дивлячись один одному в очі. Тому слідкувати за собою, дивитися за реакцією партнера, і насправді є такі маленькі підказочки, так, в людях, чого їм не вистачає. Ось, наприклад, люди, які дуже люблять подарунки, вони люблять їх і дарувати частіше за все.
Та.
Так? Люди, які дуже про фізичний контакт, вони дуже так щільно обирають, що одягати. Вони приходять в магазин і торкаються всієї матерії, тому що вони знають, як вона буде на тілі, вони хочуть відчути це.
Угу. Угу.
Люди, які там візуали про ті самі подарунки, вони завжди дбають про зовнішній вигляд, про те, як виглядає квартира. Вони все обирають дуже так прискіпливо. Люди, які люблять слова, вони часто говорять самі, і вони про інших говорять. Люди, які люблять якісний час разом, вони пропонують, чим зайнятися. Вони кажуть: вау, я в захваті від цього, а я від цього. Тобто є такі підказочки, скажімо, в їхній поведінці. Люди, які про вчинки, вони взагалі не багатослівні. Тобто це люди, які <laughs> часто не можуть говорити про свої почуття.
Але вони висловлюються так своє кохання через що.
Так. Тобто це просто така німа сцена. Я приніс, я зробив, без слів, і пішов.
Оленочка, а чи можна виховати дитину так, щоб одразу, ну ми ж всі говоримо так, що ми там виховуємо наших діток, щоб вони вже одразу розуміли ось ці 5 мов кохання, так, і їм далі в житті було легше.
Угу.
І якщо так, то як це зробити?
Звісно. Звісно, потрібно дітям постійно говорити про те, що я тебе люблю, так, коли ми щось робимо. Тобто ми не тільки обіймаємо і кажемо «я тебе люблю», я дарую подарунок, я тебе люблю, я тобі допомагаю, я тебе люблю, так, я від тебе щось отримую, я тебе люблю. Тобто всю свою комунікацію ми максимально насичуємо тим, що це не тільки про подарунок «я тебе люблю», так, це про багато-багато речей. Але перша мова кохання, яку ми даємо дітям, це все одно фізичний контакт. Так, коли ми дитинку притискаємо, коли ми тактильно її насичуємо обіймами, ось це про перше кохання. І тому дуже часто у людей саме фізичний контакт асоціюється з коханням. Звісно, у когось це обійми, у когось це ліжко, але тут вже в залежності від того, у кого який якір спрацює. Як виховати дітей? Максимально насичувати. Я роблю якусь дію, я кажу про це, так? Я підкріплюю це словесно, що ось ці слова означають отакі вчинки чи отакі вчинки, отакі слова.
Угу. Дякуємо вам.
Дякуємо. Корисно, конкретно.
Дуже цікаві роз'яснення, цікаві теми. Оленочко, ми чекаємо вас за тиждень обов'язково з новою порцією цікавої інформації.
Дуже дякую.
А ми продовжимо. Просто зараз кіноафіша розповість, які фільми від сьогодні виходять на екрани наших кінотеатрів.